Вітаю, Сергію.
Мої вітання. Мої вітання.
Давайте обговоримо ситуацію на фронті, адже ЗСУ звільнили 1,5 кілометра квадратних біля Роботиного. Також повідомляють дані Генштабу про те, що є просування в районі Кліщіївки та Андріївки, що знаходиться безпосередньо під Бахмутом. Розкажіть детальніше за ситуацію в регіоні і які перспективи відкривають просування саме там.
Ну, давайте розділимо ситуацію на дві локації: на Східний фронт і на Південний фронт. Отже, якщо ми говоримо про Східний фронт, то там, знаєте, є таке певне відчуття дзеркальності дії, адже на напрямку Куп'янському, напрямку Сватівському противник, та й Кремінському, власне, противник намагається тиснути на наші позиції, намагаючись відтіснити наші підрозділи, нанести їм вогневе ураження, і він там не рахується з втратами, не рахується з витратою боєприпасів, що, до речі, не характерно для південного регіону на сьогоднішній день. А противник намагається відчайдушно лізти вперед. Ну, я так розумію, що один з факторів, який примушує це робити, можливі поразки на півдні, можлива поразка на півдні, коли вони скажуть, що, наприклад, ну, південь нам не дуже був потрібний, але ось ми, типу, відновили контроль над щонайменше Куп'янськом вузловим і так далі. А чому я казав про дзеркальність цієї операції? Тому що рівно таку ж саму операцію ми проводимо на Бахмутському напрямку, де наші війська намагаються просуватися. Підкреслюю ще раз, не йдеться і не ставиться така задача, що ми любою ціною маємо володіти тим місцем, яке колись називалося Бахмут. Наші війська виконують дві основні задачі на цьому напрямку і виконують їх дуже успішно в рамках контрнаступальної операції в районі Бахмута. А саме максимальне знищення військового потенціалу противника. Йдеться тут не, знаєте, тут хибна практика, що ми говоримо про визволення території. Я б волів краще чути про ту кількість танків, ту кількість артилерії та інших видів озброєння, яке знищується нашими хлопцями і, звісно, особового складу на цих ділянках фронту.
Ну, тобто, коли їм не буде чим наступати, то й буде територія звільнятися.
Абсолютно, вони будуть просто відступати, не маючи змоги утримати цю територію. І саме тут ми бачимо таке дуже обережне, я підкреслив, просування, знаєте, без перебільшення наших можливостей, без такого, знаєте, непотрібного завзяття.
Саме на Бахмутському напрямку, коли ми послідовно заходимо в Кліщіївку, Андріївку, просуваємося до Курдюмівки тощо. Таким чином, тут бої несуть такий наступально-оборонний характер, на відміну від того, про що ми говорили про Куп'янський, Сватівський та Кремінський напрямок. А щось подібне, але в менших масштабах відбувається на Авдіївському напрямку, де противник намагався штурмувати і в лоб наші позиції, обходити з півночі. Натомість ми наступаємо, проводимо знов-таки окремі тактичні операції з метою удосконалити нашу передню лінію без якихось, повірте мені, без якихось там закидів щодо штурма Донецька. Це безглуздо, то треба розуміти, ми не маємо сил та засобів для цього. Натомість такі активні дії так само мають на меті, перше, покращити нашу тактичну ситуацію, по-друге, утримати противника на тих локаціях, так само, як і в районі Бахмута, для того, щоб вони не були перекинуті на інші напрямки, щоб полегшити завдання нашим військам, які наступають на південь. Знов таки віддзеркаленням цього є бойові дії в районі Мар'їнки, де протягом останнього тижня противник відчайдушно рвався вперед, намагаючись просунутися через залишки знов-таки цього населеного пункту далі в район Курахова. Наші війська ведуть відчайдушні бойові дії щодо стримати противника і не допустити його проривів, і тому характер бойових дій там є надзвичайно напружений, але він носить оборонний характер. Вугледар, локація, про яку ми не дуже часто говоримо, але і там відбуваються певні активності. Наші війська прощупують оборону противника, маючи на меті у разі його значної послаблення цієї оборони, зробити можливий прорив. А ви бачите, що там є така дуже цікава локація, називається Волноваха. Це фактично важливий залізничний вузол, який може дуже серйозно, у разі його втрати, дуже серйозно ускладнити життя окупантів. Є певні просування в районі Бердянського напрямку. Ми намагаємося підійти вже до Новомайорської, здається, просунутися там. А вони носять певний обмежений, я би сказав, дуже обережний характер. Чому? Тому що основні зусилля поки що зосереджені саме на розширенні так званої Роботинської зони. Тобто з виходом на наших підрозділів в район Вербового, з намаганням обійти Новопрокопівку, ми намагаємося розширити коридор. І для чого? Для того, щоб створити передумови для подальшого прориву цієї оборони, а це надзвичайно складна задача. І, по-друге, розширення цього коридору робить майже неможливими спроби противника контратакувати для того, щоб взяти вогневий мішок наші підрозділи, які там атакують.
Сергію, скажіть, дивіться, за даними ГУР, Росія вздовж кордонів з Україною розвернула 46 пускових установок «Іскандер». А яка мета цих дій?
Ну, мета подвійна. Ніхто, по-перше, давайте згадаємо так, що осінь наближається і, скажімо так, росіяни нам не подарують спокійної осені і зими, і ми маємо бути готові і свідомі того, що противник буде наносити удари по нашій критичній інфраструктурі.
Причому це стосується як районів, наближених до зони бойових дій, такі як Харківська, та ж сама Донецька область, Луганщина, Запорізька область, так і ті локації, які знаходяться поза зоною активних бойових дій, зокрема Чернігівська, Сумська область і частина Харківської області. Тобто противник буде продовжувати боротьбу на цьому напрямку, буде намагатися наносити удари як можна глибше по території України з метою знищення того, що у нас залишилося, того, що ми маємо після пошкодження, після відновлення від енергетичної минулого року.
Минулого року.
Абсолютно. Тому розташування таких установок є загрозливим, але те, що про це заявив ГУР, то він прекрасно знає, що є таке поняття, як пусковий район, може свідчити про те, що ми маємо певні козирі в кишені для того, щоб наносити удар вже по пускових районах цих ракет, знищуючи самі установки, які є досить дороговартісними і такими, що відновити їх протягом короткого періоду часу буде значно складно.
Ну от щодо ще одної інформації ГУР, а саме що 12 вересня Україна повернула контроль над вишками Бойка у Чорному морі. А це газо- та нафтовидобні вишки, які ще в 2015 році були окуповані Росією. Взагалі, як вдалося в Чорному морі звільнити цю територію і що дає звільнення цих об'єктів?
Як вдалося звільнити? Ну, це комбінована операція військово-морських сил та військової розвідки України, тому що військово-морські сили забезпечили недопуск російських кораблів в цю акваторію. Наскільки я пам'ятаю, російські кораблі бояться казати свого носа за траверс миса Ай-Тодор на півдні. І тому ми маємо можливість фізично здійснювати такі операції. Що нам дає звільнення цих вишок? Ну, з військової точки зору, це встановлення контролю або ліквідація можливості здійснювати контроль з російської сторони над західною акваторією Чорного моря. Тому що там були і радіолокаційні станції, там були пункти спостереження, противник використовував їх як площадки підскоку для вертольотів і так далі, і тому подібне. Тобто це досить серйозна втрата і така, знаєте, потужна діра в обороні противника в районі Криму. Я б сказав більше, якби ми мали достатньо сил та засобів десантних для здійснення таких масштабних операцій, то це був би такий перший дзвіночок щодо проведення масованої десантної операції. На жаль, ми не маємо таких сил та засобів, тому ми маємо тішитися тим, що ми маємо на сьогоднішній день. Ну, а інформаційна складова, знаєте, якщо Україна почала визволяти території, які були поза її контролем, починаючи з 2014 року, то Криму треба приготуватися. І вкупі з тою висадкою, зухвалою висадкою наших розвідників на території Криму, така операція свідчить про розширення спектру можливостей наших розвідувальних підрозділів, наших бойових підрозділів.
Ви згадували за те, що Росія не жаліє снарядів на певних напрямках. А от Reuters з посиланням на західних чиновників пишуть про те, що Росія дуже масштабно намагається наростити виготовлення боєприпасів, зокрема артилерійських, проте це не допоможе їй у питанні снарядного голоду. Вже декілька тижнів західні ЗМІ пишуть про те, що ніби як Росія шукає домовленості з КНДР, і Кремль вже офіційно підтвердив, що буде зустріч Путіна та Кім Чен Ина. Взагалі, як ви гадаєте, чи отримує Росія бажані боєприпаси від Північної Кореї, чи допоможе їм це?
А чи може отримати Росія бажані боєприпаси? Так. Чи отримає вона їх в кількості, що дозволить кардинально змінити ситуацію на лінії фронту? Ні. Чому? Тому що цих снарядів не є дуже багато. Йдеться про, можливо, десятки тисяч цих снарядів, що не вирішують проблему Росії. Вона вже витратила близько 10 мільйонів снарядів. І, скажімо, кілька десятків тисяч просто фізично в стратегічному масштабі не можуть змінити ситуацію. Другий нюанс: ті снаряди належать до, я б сказав так, вже старовинних систем артилерії і ведення вогню. Тому ключове слово тут якість використання цих боєприпасів, а якість використання є не дуже великою. Ну і третє, як я вже казав, арсенали Північної Кореї не дозволяють забезпечити Росію в межах потреби саме боєприпасами. А що стосується розгортання виробництва боєприпасів на території Росії, ну, знаєте, тут не слід забувати про такий важливий аспект російської дійсності, як корупція, коли стратегічні підприємства, на яких вироблялися боєприпаси, були перепрофільовані в нічні клуби, торгівельні центри тощо і так далі, тому подібне. Для того, щоб відновити в умовах максимальної зосередженості технологічні процеси, скажімо так, складові частини, а саме певні марки сталі, певні марки інших металів, розгорнути виробництво, навчити персонал, потрібно від 2 до 3 років. На що в Росії просто банально не вистачає часу, і тому говорити про те, що між задекларованою кількістю, причому вони задекларували кількість 2 мільйона, і реаліями, які вони можуть отримати, є дуже серйозні прогалини. Ну і, скажімо так, ці прогалини ще більше будуть наростати з огляду на чисто практичні питання налагодження виробництва. Підкреслюю ще раз, північно-корейські боєприпаси, вони є загрозою, вони просто продовжать агонію Російської Федерації, тобто відтягнуть її там на певний час.
Власне, як ви дійсно зазначили, за 2022 рік використали 10 мільйонів артилерійських снарядів, а планують нарощувати 2 мільйони в рік, що дійсно не може покрити такий темп, який вони задіють на даний момент.
Безумовно, і треба розуміти, тільки я прошу зрозуміти мене правильно, кожний снаряд несе з собою загрозу, і ми маємо бути свідомі того, що агонія Росії буде продовжуватися, і вони будуть намагатися засипати цими снарядами, тому легкого шляху тут не буде. Ми ведемо війну на виснаження, ведемо війну з дуже мотивованим і серйозним противником, який пішов ва-банк.
На жаль, вони засипають нас не лише снарядами, але й тілами окупантів. Вже за даними Генштабу знищено понад 267 тисяч окупантів. І ось що питання мобілізації. За даними ГУР, в Україні зараз воює 420 тисяч окупантів. А Генштаб повідомляє, що Росія планує оголосити нову масштабну хвилю мобілізації, мобілізувати від 400 до 700 тисяч осіб. Ось виникає питання. А чи означає ця мобілізація, що військових стане вдвічі більше? От ви як військовий, поясніть, будь ласка, яким чином працює мобілізація, скільки людей і за який період реально вони можуть відправити на фронт?
Ну, якщо ми говоримо про класичну ситуацію, вона не завжди працює у випадку з Росією, то мобілізація полягає в тому, що військовозобов'язані або людські ресурси збираються в пунктах мобілізаційного розгортання, вони розподіляються по частинам. І звідси починаються цікаві речі. Розподіл по частинам означає призначення і відповідного командного складу, а з цим в Росії дуже серйозні проблеми. Розподіл по частинам означає включення програм бойової підготовки і забезпечення цих частин всім необхідним. Тобто на сьогоднішній день ми маємо інформацію, що Росія щонайменше формує дві армії, у складі яких буде кілька дивізій, але питання полягає в тому, чи зможуть вони всім цим забезпечити. Я маю на увазі і навченим командним складом, і озброєнням, і бойовою технікою. Тобто те, про що ми зараз говоримо, це приблизно десь до 50%, що стосується озброєння бойової техніки. І знов-таки, купа людей в формі жодним чином не означає, що ця купа людей в формі може бути справжніми солдатами. Тому що війну веде не окремий солдат, а ведуть частини з'єднання і об'єднання. І саме оця бойова злагодженість цих частин з'єднання і об'єднань грає ключову роль. Тому що без командної системи, без системи управління вести бойові дії можна, ну, хіба що в характері, як це було на харківському напрямку, охоронця окопів. Тобто кидати туди мало навчений особовий склад для того, щоб вони просто от своїми тілами стримували просування українських сил оборони. Крім того, треба розуміти, що війна 21 століття – це не якась там війна лучників, пікінерів там з меченосцями, а це війна, хай в російському випадку не надзвичайно, але все ж таки технологічно, і тому навчання тільки танкових екіпажів і як і екіпажів броньованих машин, то стрілецьких підрозділів займає щонайменше 3-4 місяці.
Тобто, якщо завтра буде оголошена мобілізація, треба розуміти, що за умов, які передбачені діючими нормативами, ті контингенти можуть з'явитися на фронті тільки через 3-4 місяці. Чи можуть вони з'явитися швидше? Можуть, але це залежатиме від того, які задачі буде ставити військове керівництво Російської Федерації перед цими військовими. Чи просто загинути в окопах з задачею стримувати українські підрозділи, які активно штурмують, або, наприклад, підготувати їх для ведення якихось активних бойових дій. Вони можуть щось підготувати, це безумовно, але сказати так, що вони будуть спроможні у будь-якому розкладі на якісь активні широкомасштабні наступальні бойові дії, ну я б такого не став робити.
Гаразд, але ви сказали за забезпечення, що це дуже вагома складова, це саме забезпечення, що їм дати, з чим вони будуть воювати. Але от ми воюємо, як ви казали, з Росією, яка не завжди керується логікою, особливо в цьому питанні. А скільки людей вони реально можуть там одномоментно відправити сюди, в Україну?
Ну, ви знаєте, тут ще додається, крім того, яка кількість особового складу може бути пропущена через навчальні центри і з них сформовані військові підрозділи. Треба брати ще коригування на так звані маршові підрозділи, коли просто береться рядовий особовий склад і направляється на поповнення поточних втрат вже в створенні частин. І є ще один нюанс, цей нюанс називається спроможності бази оперативного розгортання російської армії. Досвід минулої осені показав, що вони не були спроможні здійснити одночасно і мобілізацію, і призов на дійсну строкову службу. Тобто загалом йшлося про 400, якраз 20-450 тисяч особового складу, які вони мали б обробити, якщо можна так сказати. Таким чином ми можемо припустити. Чому припустити? Тому що я цілком свідомий того, що росіяни роблять певні кроки для удосконалення системи мобілізаційного і оперативного розгортання. Ми можемо припустити, що 400 тисяч чоловік, а це цілком ймовірна кількість військовослужбовців, призваних з запасу, яка може бути використана противником. Ну і плюс не забуваємо, що вони у більшості своїй закінчили підготовку на білоруських полігонах, а білоруський фактор так само не можна викидати, тому що на цих полігонах може бути відновлено навчання російських підрозділів. І це так само додає, так знаєте, певної стриманості і обережності щодо того, яку кількість людей може зібрати Росія. Підсумовуючи, скажімо так, 400 тисяч чоловік є абсолютно реальною цифрою. І тут я, з вашого дозволу, ще зверну увагу на один такий маленький нюанс.
На початок січня місяця, якщо я не помиляюся, російське угрупування складало саме тих самих 400 тисяч військовослужбовців. На сьогоднішній день 420 тисяч. Тобто ми бачимо, що попри титанічні зусилля росіян наростити бойове угрупування, вони просто банально ледь спроможні покрити некомплект своїх підрозділів за рахунок надсилання людського контингенту все більш низької та низької якості.
Але щоб нищити окупантів, потрібно відповідно озброєння. Озброєння для ЗСУ, і було озвучено, що Україна так і не отримала все обіцяне озброєння, тому і є певні затримки з контрнаступом. А от в чому, власне, питання затримок? Невже обіцяні одиниці озброєння банально не готові до передачі?
Можливо, не готові. Ви знаєте, я далекий від думки того, що хтось спеціально робить все можливе, щоб Україна не отримала цю зброю. Звісно, певні потуги мають бути взяті до уваги, тому що ми знаємо, з ким ми маємо справу, і проросійське лобі воно завжди було потужно. Але, на мою думку, тут один з об'єктивних факторів полягає саме в тому, що Росія, та й, власне, весь світ до такої війни не готувався. Ну, так, щоб ви розуміли, на квітень місяць 2014 року приблизно 75% танків Бундесверу були небоєздатні. Тому що вони зберігалися на базах і складах протягом 20 років. Тобто, самі розумієте, навіть якщо ми закриємо будь-який автомобіль, який би новий, він не був в гаражі і забудемо про нього на 5 років, то потрібно дуже багато часу, щоб його відновити. Тут ситуація ще більш складна, тому що всі ці технологічні процеси, які притаманні саме там виробництву танків, артилерії, вони були розроблені ще років 50 тому, і на їх відновлення так само потрібний певний час. Плюс, ну, елементарно, де взяти спеціалістів, які можуть у визначених обсягах відновити цю техніку і поставити її в стрій. Це так само, знаєте, на прикладі тих самих стінгерів, які в масових масштабах випускалися 40 років тому, зараз американська промисловість долучає фахівців, які вже давним-давно на пенсії, для того, щоб хоч якось наростити виробництво. Тому, виходячи з цього постулату, який я навів, що весь світ не готувався до такої війни, так існує вірогідність того, велика вірогідність того, що просто відсутня в достатній кількості техніка, яка може бути передана на потреби України. Її треба просто готувати, її треба просто ремонтувати, а самі розумієте, що є одне поняття прописаний технологічний процес, є практичні кроки по відновленню техніки, і вони часом не збігаються у просторі і часі, тому що, ну, якщо відсутні фахівці, які можуть це зробити в установлені норми, то це займає значно більше часу. Ну, це, знаєте, моє припущення, яке, ну, виходить з основ здорового глузду, ну і тої інформації, яку я володію.
Але в Україні є дальнобійні ракети, які нам передали наші західні партнери. Це Storm Shadow, французький аналог Scalp. Але вже понад рік іде мова саме про американські ATACMS. І ось американські ЗМІ повідомляють про те, що рішення про передачу ATACMS, воно може бути ось-ось уже. Що ніби як рішення лежить у Байдена на підписанні, лише чекають його особистого погодження. А чому, скільки мови саме про ці ракети, що вони можуть змінити на полі бою?
Ви знаєте, по аналогії з Хаймарсами, ну, скажімо так, з тими ракетами, які ми використовували до цього, ці ракети можуть змінити логістику противника, ці ракети можуть змінити систему управління противника, примушуючи його робити плече підвозу ще більшим. Тобто, якщо ми говоримо про наші вже рідні Хаймарси, то вони відсунули логістику противника щонайменше на 100 кілометрів. Тобто подвійне плече підвозу. Якщо ми говоримо про те, що Атакамс може наносити удари на відстань 260 кілометрів, то ми можемо з абсолютною впевненістю сказати, що нанесення таких ударів Атакамсами, якщо їх буде дійсно багато, в чому, до речі, так само сумніви, тому що, ще раз кажу, світ до такої війни не готувався, їх може просто банально бути дуже небагато, а дозволить нам відсунути логістику противника вже на 200 кілометрів, що в значній мірі послабить можливості противника вести як наступальні, так і оборонні дії, що, власне, зіграє нам на користь. Але хочу зауважити, я про це завжди кажу, треба розуміти, що не Атакамсами єдиними готується наша перемога, і Атакамс є один з інструментів досягнення цілей нашої збройної боротьби, не більше. Тобто з появою атакамсів на лінії фронту це не буде означати, що війна невдовзі закінчиться.
До речі, цікаву інформацію поділилась британська розвідка. Вона майже впевнена, що безпілотники по тилу на території Росії запускають з території самої Росії. От як би ви це прокоментували? Тобто Росія не здатна боротися з ДРГ на своїй території?
Росія не здатна боротися з ДРГ на своїй території, і, скажімо так, рейди російського добровольчого корпусу на територію Брянської області це абсолютно чітко довело. Корупція є непереборна в російській реалії, тому, в принципі, за певних процедур ці безпілотники так можуть з'явитися на території Російської Федерації, так, вони можуть бути запущені саме з території Російської Федерації, що просто вводить в ступор системи протиповітряної оборони, які виявляються абсолютно небоєздатними і нездатними знищити такі літальні апарати або таку повітряну загрозу. Ну і, власне, треба не забувати, що російська система ППО, вона є досить архаїчною, тому що, вибачте, лупити ракетами С-300 по такому безпілотнику, який є половиною того ж самого шахеда, це досить складна задача навіть з точки зору практичного застосування таких ракет. Я вже мовчу про вартість цих ракет.
А ось цікаве питання, ви сказали, дивлячись, які методи. Це ви маєте на увазі контрабанда і якби підкуп російських чиновників та таможенників, щоб провести на територію Росії озброєння?
Так.
Так, дуже просто і, скажімо, за певну кількість грошей, яка все одно не співпадає з тими ураженнями, які ми наносимо росіянам, можна домовитись про будь-що щодо привозу на територію Російської Федерації будь-якого виробу.
Давайте обговоримо таку тему доволі дискусійну, а саме тривалість війни. Адже нещодавно було декілька заяв. З одної сторони була заява від президента Зеленського, що емоційно і він налаштований, він його команда тривалої війни. Також голова військової розвідки Кирило Буданов сказав, що він не чекає тривалої війни. Ну, якщо вважати, що півроку чи рік це тривало, то ні, це не так. І от ви як військовий, можливо, тоді краще поясните, що ж тоді вважається тривалим терміном в даному контексті.
Ну, знаєте, тривалим є все відносно, тому що якщо ми порівнюємо, наприклад, цю війну з збройним конфліктом на Фолклендах наша війна вже тривала. Якщо ми порівняємо цю війну з бойовими діями американців в Афганістані, то ця війна ще дуже-дуже коротка. Тобто, знаєте, це все дуже відносно, і що приймати за тривалість війни. Тобто, я би сказав так, наскільки вистачить України для того, щоб вести бойові дії з такою інтенсивністю. На жаль, самі розумієте, противник робить все можливе, щоб наш економічний потенціал був максимально послаблений, а сам противник поніс мінімальні втрати при цьому. І, скажімо, співставлення українського економічного потенціалу з російським – це справа невдячна. Але, знов-таки, робити прогнози я завжди остерігався. Єдине, що, ви можете подивитися мої записи, я від самого початку ще в 22-му році казав, що найкращим варіантом розвитку подій буде кінець війни на кінець 24-го року. А, скажімо так, наступні 4-6 тижнів показують, наскільки ми матимемо можливість дійсно досягнути таких ультраоптимістичних результатів. І це буде пов'язано з нашим просуванням на півдні, куди і як ми зможемо просунутися, на яку глибину, які цілі ми досягнемо саме південною операцією, тому що, базуючись на результатах цієї операції, на результатах наступних 4-6 місяців, можна говорити про подальшу долю війни. Тому що, знаєте, ми бачимо, як складно йде збройна боротьба на півдні, як противник, використовуючи тільки польові укріплення, досягає таких серйозних результатів, намагаючись чинити спротив нашим силам оборони. А тепер уявіть, що ми матимемо справу на Сході з обороною, яка готувалася щонайменше 9 років. З обороною, яка базується на щільну міську забудову, де використання бойової техніки практично неможливо. І якщо росіяни, вагнерівці, маючи колосальну перевагу, просунулися протягом 400 днів на 40 кілометрів, то можете собі уявити, якою відчайдушною буде боротьба саме в зоні Донецької агломерації і на самому Донбасі. Тому тут без кардинально нових підходів, без принципово нових видів зброї говорити про досягнення якихось успіхів дуже складно. А нові підходи і нова зброя – це означає додатковий час. І знов-таки, виходячи з того, про що